Останні 5 років облік у військових комісаріатах не вівся як слід. Дуже не стежили і за зміною місця проживання чоловіків. Тепер же це найпоширеніша причина, чому під час четвертої хвилі мобілізації не всі отримують повістки.
Кожен військовозобов'язаний при прибутті до нового місця проживання повинен стати на військовий облік, якщо це сільська місцевість, то в органах місцевого самоврядування, тобто в селищних радах. Якщо це місто, то в райвійськкоматі. Ну, скажімо так, більшість наших громадян ігнорують цю вимогу закону.
Що така ситуація по всій області, підтвердила прикладом свого села начальник військово-облікового столу Ковалівської сільської ради Людмила Мирошниченко.
У нас 5200 населення. З них 380 тих військовозобов'язаних, які стоять на обліку, які придатні, зараз ми можемо визвати. З них також плюс 260 чоловік, які не придатні. Ну, да, в останні часи дуже погано налажено це все було. І багато військовозобов'язаних, які не стоять у нас на обліку, а ми знаємо, що ці люди проживають.
Обов'язок начальників військово-облікових столів сільських і селищних рад – виявляти таких громадян, викликати їх і ставити на військовий облік. Та не тільки ця проблема обумовила проведення навчань для відповідних за військовий облік.
Сьогодні ми пояснимо взагалі, яка повинна бути документація в селищних радах з військового обліку, як повинен вестися військовий облік, як виявляти цих громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку.